Якщо ми з вами повністю подолаємо тіньову економіку, корупцію, ці неефективності на шляху того, що ми робимо в економіці, то ми збільшимо свою економіку, ну я думаю, що десь вдвічі. Але є дещо більше, що ми повністю упускаємо з, взагалі з поля зору. Скільки коштує Україні відсутність власної дієвої виграшної стратегії? Стратегія – це не про боротьбу з корупцією, це не про детинізацію, про, не про те, щоб наздогнати ФОПів і перевести їх на загальний режим. Це не про деолігархізацію чи якісь ще інші деактивності. Це зовсім не про це. Стратегія – це про вибір того, що робити і що не робити. Значно важливіше концентруватись на робленні правильних речей, ніж просто на правильному робленні того, що ти робиш сьогодні. Тому що те, що ти робиш сьогодні, може бути помилковим і може бути стратегічно програшним. Антигітлерівський активіст Фрідріх Бонхофер колись сказав: немає сенсу бігти проти руху потягу по вагону, якщо ви сіли не в той потяг. Тому ефективність не дорівнює стратегічної, стратегічному виграшу і успіху.